Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами послухаємо казку про пригоди краплинки. Казка називається «Про маленьку краплинку». А написала її Марія Солтис-Смирнова. В казці розповідається про те, як маленька краплинка вміє перетворюватися на пар, на дощ та на сніг, та як вона подорожує усім світом. Тож слухайте уважно.
Якось уранці малесенька краплина вибігла зі своїми подружками та сестричками з-під землі. Вони кілька метрів промчали малесеньким потічком, а тоді до них приєднались нові крапельки. З кожною хвилиною їх ставало все більше й більше. Наша краплинка спочатку розгубилась. Це вже не прогулянка. Куди ми всі поспішаємо? Ми біжимо до річки, сказали найближчі до неї крапельки. Тут одна з краплин попрощалась зі всіма і залишилась на камінчику, який гордо височив над водою. Ще одна з подружок залишилась на травинці, що схилилась над водою. Інша вирішила подружитися з нашою крапелькою. Ти тут новенька? Запитала вона. Так. І ти ще ні разу не побувала росою, не політала хмаркою і не падала дощиком? Здивовано продовжувала розпитувати та. Ні. А це цікаво? Спитала нову подругу наша крапелька. А як же? Ти ж можеш побачити весь світ. Ого! Захоплено сказала крапелька. І дві крапельки вирушили далі поруч. Одна з них розповідала іншій, який прекрасний і великий світ, як приємно зігріває все довкола сонечко. А яке це сонечко? Спитала краплина. Подивися вгору, відповіла подруга. А там сонечко якраз вийшло за хмари. Воно було таким яскравим, але гріло так лагідно, що крапельці захотілося погрітися ще в його промінцях. Промінчики лагідно пестили маленьку краплину, цілуючи їй личко. Не помітила крапелька, як стала вона парою і полетіла високо в небо. Хмарини ставали все ближчими й ближчими. Нарешті крапелька вирішила приєднатись до однієї з хмарок. І, от диво, вона зустріла там одну зі своїх подруг, з якими починала свій шлях іще на землі.
Як тут добре! Вигукнула радісно краплина. І видно все довкола, продовжила її подруга. Ой, дивись, який зелений ліс під нами. А це річка, в якій ми ще недавно купалися, показала друга крапелька. Ось так і літали крапельки з хмаринкою цілий день. А ввечері хмарка вирішила відпочити на полі. Вона розсіялась по траві та квітах тисячею крапельок. Наша краплинка вирішила подрімати на синій квітоці. Волошка, а це була вона, теж спала, заховавши свої пелюстки й опустивши голову. Цілу ніч крапелька нюхала такі приємні запахи поля. А вранці на полі зібралися жуки, щоб умиватися. Маленький коник вирішив умитися на сусідній травинці, а наша крапелька роздивлялася на життя в полі. Ось побігли жучки, якісь смугасті і цілою родиною. А от личинки поповзли по травинці до росинок краплинок, щоб умитися. Тут над квіткою волошки щось зашуміло. Крапелька побачила метелика. Він був такий великий. А які яскраві у нього були крильця! Маленька краплинка захоплено спостерігала за польотом, поки з іншої сторони не почувся сильніший шум. Це працьовиті бджоли вийшли на роботу. На горизонті з'явилося сонце. Воно лагідно пригріло краплину, і вона знову, як учора, полетіла вгору. Цього разу приєдналась крапелька до великої сірої хмари, яку підхопив вітер і поніс далеко від поля. Краплинка дивилась, як швидко внизу зникали поля й ліси. От і річка залишилась позаду, а попереду виднілась величезна кількість води. Крапелька спитала в сусідки: «А що це таке попереду?» «Море», – відповіла та. «Яке воно велике!» – трішечки злякано промовила краплина. «І сьогодні явно буде шторм», – продовжила співбесідниця. «Це як? Сильний вітер підійматиме великі хвилі». Не встигла вона договорити, як полетіла донизу. А наша краплинка подалася за нею через кілька хвилин. Вона впала у воду, яку відразу загойдав вітер. Краплина літала то вниз, то вгору, а небо розсікали блискавки, і над морем перекочувався гуркіт грому.
Так минула майже ціла ніч. Вітер припинився, гроза закінчилася. Утомлена краплинка заснула, погойдуючись на поверхні моря. Її сон був таким спокійним. Ще не знала краплина, що сьогодні вона донесеться на хвилях до іншого берега, де живуть найбільші метелики, де квіти ще яскравіші, а гори високі. І там вона впаде снігом на вершині.
Ось така гарна казка. Тепер ви знаєте, як вода переміщується у природі, як вона із озерця потрапляє паром у хмаринку, а із хмаринки ллє дощем або йде білим сніжком. Дякуємо автору Марії Солтис-Смирновій за казочку. До зустрічі, малята!